Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики танкісти, як ваші справи? Пишем в коментарях, звісно, що ж так, коментуємо, яких боїв у вас більше, програшних чи виграшних, адже це мені досить таки цікава інформація, якщо чесно. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком п'ятизірковий винищувач. Давнесенько не було твоїх реплейчиків, твоїх боїв на каналі Бронебійник, братчику, і нарешті все ж таки цей день настав, і ми зможемо з вами подивитися такі потужні, насправді потужні реплейчики від п'ятизіркового винищувача на Super Conqueror на карті Юкон в рандомі, в режимі бою е, перевага. Адже маємо аж чотири точки, до речі, ми точку Б забрали, точку С також вороги забрали. А получай, Хорік тусується там, хто там ще? Баджер, на ну давай. Баджер кудись поїхав не в нашу сторону, це вже добре. А Хорік починає хапати по всіх статтях, подивися, залишається всього лиш на всього двісті сімдесят сім хітпойнтів. І все. Це просто на один зуб, якщо гарно влучити, і головне переключитися на підкалібр, так як зробив наш сьогоднішній герой, дивися, ми блокуємо його покращену ББшенку, тому що бачив, який середнячок сіренький позначився, був п'ятсот п'ятдесят, це не є його максималочка, значить це класичний снаряд, який він не пробиває, на щастя, на, ну класичний маю на увазі покращена його ББшенка, чомусь нас не прошило, адже це одна із кращих пробивних е, снарядів, один із кращих пробивних снарядів в цій грі, його ББшенка Хорі. Одвічний спорт, я, одвічний спор, Яга чи е, Кумульяга чи цей е, ББшенка Хорі. Так, поки я розказував вам про цю фігню всю, фічу, подивіться, як ми заїжджаємо просто розстрілювати А М Х п'ятдесят Б, який, скоріше за все, а так і є, розстріляв свій барабан і пішов на довгу каденцію, і у нас є шанс свій Д П М роздпмлювати. Зарядив він снаряд і поплатився все ж таки за наш, за, за те, що по нам шмальнув. Дивися, ВК від нас не відстає, вроді не наш взводний, але чомусь до нас так приклеївся і не дає нам спокою. Подивися, просто витісняє нас. Ну, давай їй так, підставляйся перший ти, а ми будемо від башти грати. В принципі, непогано. Епна, получай ти, що хотів, ТВПшник.
ТВПшник, що ти робиш? Ми тебе бачимо, ТВП відіграв. І маємо три колика, до речі, після бойову статистику. Нічим не прекрасненько, дивися, не, блін. Верхній броньовий лист на триста всього лиш на всього видаємо, тому що там у нього все ж таки великий кут. Бачиш, це е, верхнього броньового листа, тепер і в нижній попадаємо чомусь не з, е, з найсередньою шкодою, чомусь вилітають снаряди підкаліберні по твердій броні поляка шістдесят ТП на шор. Еп, отак, ну тут снаряд все ж таки, як то кажуть, раз на новий рік можна і не попадати. Можна собі такі е, дозволити маневри, адже чотири ка ми вже маємо, три колика є. Але все ж, все ж таки розслаблятися не треба. Може, в них ще живе три танчика. На, блін, в башту залітає, як до себе додому. Розвертається і весь фокус він бере на нашого ВК сімдесят два нуль один К, а ми за той час просто роздепемлюємо свою гармату, розчехляємо по шістдесят ТП. Ну, давай ще би разок. Ех, так, дивися. Е, альфучка вилітає чотириста сорок вісім чи сорок шість там вилетіло, добре, я не звернув уваги. В принципі, в нас що може по дефолту вилітати в чотириста, то сорок вісім, ну чому не п'ятсот? Ну, все ж таки, хотілки бронебійника, як завжди, не будуть взяті до уваги. Але вже добре, що жовтий знак, жовтий знак наголосу, адже ті, хто мене дивиться вже давно, знають, що я люблю жовтий знак наголосу. Підбираємо Бачателона, Ворожбинського залишається один баджер. Один баджер, останній із е, сетапу ворожих сил. Та що ти бісишся, телефон, закрий свою пательку. Так, е, що в нас тут? Забираємо точку. Е, поки ми були на цій точці, ми його, е, наш сьогоднішній герой її, звісно, що ж забирає. І їде. Останній раз десь він світився якраз десь в цих краях, але все ж таки, хто його знає, де він зараз може бути. Можливо, поїхав десь на центр. А можливо і ні. Зараз. О, по мені подивися, точка Д. Значить, він вернувся туди, де ми тільки що були. Вертаємося туди. На... Я, я хотів би, щоб він поїхав ось туди, до річки вниз. І підставив, звісно, що свої борта та корму, але скоріше за все так і є, він їхав би сюди. Після захоплення точки. Ми йому даємо майже на хорошу таку шкоду, він дає по нам фугасом, би ти здоровий був, постійно так по нам і бий, але ні, все ж таки він перезаряджається на покращені снаряди, але це для нього просто без шансів, тут влучає просто у текстури, а ми його забираємо і маємо дві точки, блін, і ще й шість коликів після бойову переможну статистику. Що ж, давайте глянемо на післябойову статистику. сім тисяч сімдесят чотири напуляної шкоди, тисяча чотириста вісімдесят заблокована, шість знищено, шість пошкоджено. Воїн майстер Пула. Головний калібр. Вітаємо тебе, п'ятизірковий винищувач із пулем. Пішов плюс, подивися наскільки. двісті шістдесят дві тисячі сімсот сімдесят п'ять срібла. Свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди дві тисячі вісімнадцять вільного досвіду заробляє. Нічого собі, сказав я собі. Преміум аккаунт. До речі, такий один із танків, який вміє гарно і добре фармити за кожен переможний бій. Що ж, друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший такий розвальний бій в рандомі, в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком п'ятизірковий винищувач. І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Ешелон. І знову ж таки, рандомчик в, рандом, в рандомі режим бою перевага. Super Conqueror і наш п'ятизірковий винищувач змішалися воєдино. І давайте подивимося, як ця вибухова суміш е, в тротилі буде бомбити сьогоднішній рандом теперішнього часу. І як це все діє, е, як це все дійство буде відбуватися? Що ж, давайте дивитися. Менше, як то кажуть, води більше справи, більше давайте до діла. Зайняв таку позицію ближче до центру. Одразу ж наші точку Б забирають, і біля них тусується один, а такий пузатенький танчик. Важкесенький. А нам світиться маркер ВЗ, світиться маркер одразу ж Еф В двісті п'ятнадцять, той що Б, і збоку дев'яточка Б З шістдесят вісім. Так, дивись, міняє позицію, хоче заховати свій борт. Дуже, дуже добре, дуже прекрасно. Можна і тут від башти бити. Надіюся, без, без цього, без шкоди для себе. Адже подивись, там же таки хоче до нас виїжджати е, в клінч. Ворожбинський тачок Еф двісті п'ятнадцять Б на получив, десь ми його в лице запросто пробиваємо, а він лише нас може пробувати в нижній броньовий лист, але не забуваємо за його фугаси. Таки схоже щось на хеші, те, що ми говорили у першому із вами е, бою. Вроді говорили, вроді не говорили, скоріше всього, що ні. Е, так, е, це така ремарочка. Що у нас там, подивися, Еміль три, Еміль другий заїхав так, таким положенням, що ніби хлопці, беріть мене зі всіх сторін, <laughs> як хочете. Він зробив велику помилку і залишається без хітпойнтів. Не дали нам змоги його добрити, але ми і так маємо свій перший кулак пусти бойову статистику. Це був ЕБЗ. Тепер дивіться, як гарно фугасом бити по Еф В.
сорок нуль п'ять. Ну просто ж красота, підставляється дуже прекрасно. А ну ще раз. Е, бля, так, він, він нам всього лиш навсього встигає дати один постріл, і то ми його заблокували. І це вже прекрасно. Ми залишаємося з більшою половиною хітпойнтів. Ворогів мінус три, союзників мінус три, знову ж таки. Що? Правильно, це золоте правило рандому по мінус три гармати. Е, майже на початку та середини, е, середині бою. Так, до нас вкатив еф ве двісті п'ятнадцять б, в принципі, він сюди, звідси нікуди і не тікав. І ВЗшка також довгий час тут тусувався і вирішили таки биканути. Добре, що ми тут поки що не одні, у нас є підтримка також із важким танчиком, але він таки добре покусаний. А нам потрібно аж ось так заїжджати для того, щоб його пробити. Тут бачу, яка підступна командирська башенка у еф ве двісті п'ятнадцять б. Потрібно строго в центрі е, бити для того, щоб там щось пробити. А ВЗ, дивися, заїжджає борт, танкуємо на чотириста, ну красота ж. Даєм на тапки, типа, почекай. Але тут трошечки ми підставляємося, получаємо всього лиш навсього на триста, і це вже прекрасно. Забираємо еф двісті п'ятнадцять б, і потрібно їхати битися із цим биком в клінчі, хоча він нас також може в башту пробивати аж біля маски гармати, там є такі зони. На чотириста знов його блокуємо, залишаємося е, три, три танчика в два ворожих, на, з, на получай, як мінімум ще раз треба по ньому шмальнути. Заїжджає до нас наша ЛТшечка, на щастя, не залишає нас тут один на один е, проти, можна сказати, двох биків, адже бачив, як там маякував маркер об'єкта сто сорок, який заїжджає, і подивися, який вертуханчик нам видає раз, видає другий раз. Залишаємося з двадцять три хітпойнта всього лиш навсього. Може бути спартанець, не знаю, дивимось. На ще раз, добре, що свій фокус на себе забрав ЛТшка, але він був на КД і сто сорок забирає і його, і невже і нас. На жаль, забирає, але це не кінець. Тому що в нас є союзник еф ве сорок нуль п'ять, який зараз зарішає. Я надіюсь, цей бій, якщо ні, це буде просто крах. Подивися, в нього ж повно хітпойнтів, в нього чотири снаряди. Невже він може допустити програш? Я не знаю, але скоріше за всього, що ні, не получай сто сорок обідчик. Е, наш ти такий. І це, друже, мій танкіст, перемога, такий достойний бій, такий дійсно потужненький бій. Так, що нам нашепче після бойова статистика? п'ять сто шістдесят вісім напуляної ворожбинської шкоди. Півтори тисячі заблокованої шкоди, ну навіть точніше, тисяча п'ятсот двадцять, чотири знищено, шість пошкоджено. Воїн, знову ж таки. Майстер та головний калібр, знову ж таки.
Ну чим не красота, ну чим не прекрасно. Пішов плюс на двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот дванадцять срібних монет свій сейф свою копілочку, це прем-аккаунт, якщо щось. І перше місце по нанесенню шкоди. Так що, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться, посварилися, то помиріться, звісно що ж. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже ви знаєте ситуацію. Друзі, надіюсь, що знаєте. Так що, е, кажу вам ще до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.